Сік чистий, вода не попадає, сміття не попадає. Зараз саме пік збирань березового соку.
Бачите, воно плотно забилося, воно не попадає повітря, він довше, ну, тіче і довше якісніший. Типу, бо якщо, ну, буде попадати повітря, воно буде закисати набагато швидше. Гарно тіче, якісний білий сік.
Коли буває, що люди стихійно самовільно збирають березовий сік, вони можуть пошкодити дерево, неправильно зробивши отвір, можуть і бензопилами пошкодити дерева. Ми стараємося контролювати, щоб зараз незаконних цих не було. Сік чистий, вода не попадає, сміття не попадає. Зараз саме пік збирань березового соку.
Бачите, воно плотно забилося, воно не попадає повітря, він довше, ну, тіче і довше якісніший. Типу, бо якщо, ну, буде попадати повітря, воно буде закисати набагато швидше. Гарно тіче, якісний білий сік.
Коли буває, що люди стихійно самовільно збирають березовий сік, вони можуть пошкодити дерево, неправильно зробивши отвір, можуть і бензопилами пошкодити дерева. Ми стараємося контролювати, щоб зараз незаконних цих не було.